Letter B. Бачимо і пишемо B, а читаємо і чуємо Б. It's a forest. It's a bear. Where are you going? Tell me, where? I'm going to the river to meet my friend, the little beaver. Подивіться на виділені слова і повторіть. Bear – ведмідь. Beaver – бобер. Forest – ліс. River – річка. Letter C. Пригадуєте літеру C? А ми чуємо і читаємо як звук К. It's a little brown cat. It has got a brown hat. It has got a brown book. What a clever cat! Just look! Зверніть увагу на виділені слова, повторюйте за мною. Cat – кіт. Clever – розумний. Clever cat – розумний кіт. Hat – капелюх. Пригадайте, діти, brown – це який колір? Так, коричневий. Отже, у віршику розповідається про коричневого котика. You are nice pupils. See you later. Bye-bye.